Фармадол. Забудь про головний біль.
Херсон – єдиний обласний центр України, який вдалося захопити російським терористам від початку повномасштабного вторгнення. Перші дні березня ворог зміг оточити місто і вже другого числа його окупувати. Але херсонці одразу показали свій характер. Аби дати зрозуміти загарбникам, що їм тут не раді, люди щодня виходили з українськими прапорами на вулиці, вмикали гімн України та проводили мітинги. Аби придушити настрої місцевих, терористи викрадали проукраїнських активістів, залякували людей зброєю і в'язницею.
Смотрите, стреляют в мирную демонстрацию, смотрите!
Навколо операції зі звільнення Херсона українське командування розгорнуло цілу інформаційну кампанію. Обережно анонсували наступ на південь, а тим часом відкинули ворога з Харківщини. Та час Херсонщини теж настав. Відвоюючи селище за селищем, З С У потроху наближалися до міста. Інформацію про успіхи на фронті розповсюджували хіба що натяками. Наприклад, начальник прес-служби шістдесят третьої окремої механізованої бригади З С У Олег Зелінський, коментуючи ситуацію на Херсонщині, з'їв скибку кавуна в прямому ефірі. А такими ребусами про повернені населені пункти Снігурівка, Бобровий Кут, Киселівка та Чорнобаївка повідомляли в своїх телеграмах голова Офісу президента Андрій Єрмак та голова Миколаївської О Д А Віталій Кім. Під тиском української армії ворог почав відступати на лівий берег Дніпра. дев'ятого листопада російське командування визнало, що залишає місто, а вже одинадцятого на вулицях Херсона знову з'явилися українські прапори. Зворушливі кадри того, як херсонці зустрічали наших військових, одразу облетіли мережу. А ще мільйони українців ледь стримували сльози, коли бачили ось ці кадри, на яких бабуся зустрічає свого онука, який звільняв їх рідне місто. На честь звільнення Херсона державні установи та підприємства змінили власні логотипи. Скибочка кавуна прикрасила лого Укрзалізниці, Верховної Ради України, Національної поліції та багатьох інших. А Укрпошта вже традиційно випустила марку. Цього тижня вона з'явилася у продажу, і аби купити її, у столиці люди займали чергу з сьомої ранку. Херсон став ще одним символом незламності України, а його звільнення додало українцям віри у те, що ми обов'язково повернемо кожен метр нашої землі.
І прямо зараз з нами на прямому зв'язку жителька Херсону Марія Русал. Доброго ранку. Ви разом з нами дивилися сюжет, пригадували ці всі моменти, але хочеться прямо зараз дізнатися, як ви, чи
Доброго ранку.
Так.
є у вас світло, тепло.
Е, привіт з вільного Херсона. <laughs> Пережила, як, як ще раз пережила, це одинадцяте число. Так, зараз у нас є і світло, і тепло, вночі вимикали, але наразі все добре, з теплом, навіть з інтернетом, тому <laughs> життя налагоджується. <laughs>
Ви пробули в окупації всі вісім місяців, не виїжджали з Херсону. Чи пам'ятаєте, або які най- найяскравіші моменти того дня звільнення у вас залишилися в спогадах?
У нас такий взагалі дуже цікавий день був, тому що він почався з вибухів. З вибухів таких, яких ми раніше не чули. Ми, в принципі, зрозуміли, що щось, якісь нові звуки. З подружкою потім йшли до центра міста і ще такі кажемо, а пішли через центр, можливо, там вже наш прапор висить. Ну, типу, просто посміялися. Ідемо через центр, а там висить наш прапор. І ми такі пустили сльозу, але ми, ми тоді ще не зрозуміли, що звільнення вже відбулося. Ми просто подумали, що це вже, ну, наші на радощах, що вже скоро-скоро, що окупанти вже відходять, і просто повісили нашого прапора. І ми такі з нею пустили сльозу, позітхали якось з облегшенням та поїхали до батьків. І саме про звільнення і про те, що в центрі вже все несеться, і е, що там вже просто народні гуляння, ми вже дізналися від сусідів, які просто приїхали ввечері і нам стали показувати відоси, і ми вже просто зрозуміли, що все відбулося. Е, тому і, і ми такі спочатку ми пропустили, а потім зрозуміли, що ну, ми нічого не пропустили, ми вже відчували, ми вже там сльозу пустили е, і просто поїхали до батьків. О, ось такий був день. <laughs>
Марія, ви зараз перебуваєте в Херсоні, і Херсон зараз обстрілюється. Розкажіть, в якій ситуації зараз от перебувають мешканці і наскільки це страшно, наскільки це, ну, сильно проходить зараз?
Так. Ну, зараз обстріли дуже інтенсивні. Дуже інтенсивні кожної ночі, просто і по центру, і по районах. І це такі звуки, до яких ти не можеш бути байдужим, навіть якщо і ти і з Херсона, і в тебе вже психіка така більш окріпша, <laughs> як то кажуть. Ну, стан і відношення дуже різне. З одного боку, так, всі сидять, всі намагаються ховатися, все одно, ну, це, це небезпека, пряма небезпека. І у місті навіть вдень не дуже багато людей, всі намагаються якось більше триматися, більше до своїх будинків, додому. Ем, але є і такий момент, що, ну, у нас вже дійсно психіка трішечки і у іншому стані, ми вже такі, окей, ну, типу, як каже мій друг, ракета, яка летить в тебе, ти її не почуєш. <laughs> Якщо ти чуєш, то це не в тебе, то це все добре, ну, відносно добре.
Марія, хочеться ще спитати, спитати, яким ваше життя було в окупації?
Якось так.
І от уже місяць, як е, Херсон вільний, наскільки воно змінилося, як місто взагалі е, помінялось повітря всередині?
Наскільки воно змінилось?
Повітря дійсно помінялось, і це такий найважливіший фактор, що повітря таки помінялось. Але, в принципі, в окупації життя було таке більше день бабака нагадувало. Тобто ти такий там сходив чисто за продуктами, там, можливо, десь попив кави, там трішки зустрівся з друзями і поїхав додому, тому що, ну, це також не дуже веселим було перебування на вулицях, де багато військових, особливо коли заїхало багато чеченців, і, ну, дуже неприємно було з ними знаходитися на одній вулиці, тому що, ну, ти просто вже переживав за власне життя. Зараз, коли саме звільнення відбулося, перший тиждень – це просто карнавал, це просто емоції, обійми, фотки, розмови з людьми, з, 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 з людьми, з друзями, з військовими, з волонтерами, з журналістами. Ну, це все таке велике свято було. Зараз Херсон все одно в такому більш тихому стані знаходиться е, відносно людей, тому що всі намагаються ховатися, багато чого не працює. Е, ще після відключень, після нашого блекауту майже довжиною у місяць, е, ну, дуже багато закладів, там, якихось установ, вони ба- просто банально не відкриваються. Е, працюють основні якісь речі, там супермаркети, е, там деякі банки, деякі там державні установи у скороченому режимі, але в принципі зараз з активними обстрілами всі більше вдома відсиджуються, вдома, в укриттях, якось так. Моральний стан, звісно, кращий, тому що ти, ну, свобода, вона коштує багато. І кожен херсонець, який прожив цей час в окупації, він це розуміє. Але, ну, хочеться, хочеться вже такого класного, нормального життя, просто щоб люди е, видихнули трішечки. Ну, ми чекаємо на цей момент. <laughs>
Марія, дякуємо вам. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами була на зв'язку жителька Херсону Марія Русал. Вона пережила е, окупацію вісім місяців і зараз продовжує жити в рідному місті. Не ігноруйте, будь ласка, сигнали тривоги, ховайтеся е, і все ж таки не віджартовуйтеся від тої тривоги і тої небезпеки, яка дійсно може бути. Бережіть своє життя.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
І тримайтеся, тримайтеся.
Дякую, дякую.
Марія, ви прекрасно виглядаєте.
Навзаєм.
Прекрасно.
Дякую, дякую. <laughs>
Молодець. Привіт, я Валентина Хамайко. Ми з вами, ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з один плюс один щодня, у будні з сьомої до десятої, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі один плюс один.